Віталійович, учень одинадцятого І Т класу Бучацького ліцею. Хочу представити тему наукової роботи формалізація та дослідження моделі лінійної оптимізації стану об'єкту на прикладі застосування цитарабіну та ідарубіцину у хворих гострим мієлоїдним лейкозом. Тема є доволі складна, тому хочу деякі питання роз'яснити. Так, е, у кожної людини є е, бластні клітини. Це, це доволі молоді клітини е, кісткового мозку або е, ядерець крові, з яких розвиваються функціональні клітини. Так, гострий мієлоїдний лейкоз е, призводить до того, що збільшується кількість цих бластних клітин, а також змінює їх, спричинюючи певні вази. Це призводить до того, що створюються злоякісні пухлини, а також замінюються білі кров'яні тільця.
Інформатики.
Ем, це призводить до шкірних крововиливів, інфекцій, лихо, лихоманки, кровоточивості. Ем, для встановлення діагнозу беруть мазок периферичної крові та кісткового мозку. Ем, але це тільки основні аналізи, за якими йдуть доволі ще багато різних. Ем, вони, вони всі м, ну, формують діагноз, а особливо степінь. І для, щоб для лікування потрібно вирахувати, вирахувати дозування ем, антибіотиків. Це є доволі складно, оскільки також треба врахувати, що потрібно зменшувати кількість цих бластних клітин. Е, математично це вирахувати дуже важко, і людина буде враховувати це дуже довго. Тому я вирішив створити скрипт в середовищі MATLAB, який дозволить це зробити без зайвих зусиль. Для досягнення даної мети в роботі використано наступні завдання: дослідження різних моделей і методів створення програмного продукту, побудова моделі програми, формалізування задачі визначення оптимального стану об'єкту, проведення аналізу несуперечності та достовірності одержаного рішення, дослідження реакції оптимального рішення задачі при зміні даних.
Як і кожна програма, вона має свою структуру. Е, мій проект складається з трьох файлів. Це файл формату M, в якому записана повністю виконавча частина завдання. Файл формату F I G, в якому записано інтерфейс, тобто усі поля, кнопки, а також прив'язані їх до процедур і функцій. І файл е, табли... електронна таблиця, дані, в якому записані ем, результати аналізів. Е, так, е, хочу коротко описати саму суть мого скрипта.